Сьогодні, поки маю час, хочу вам зробити коротенький відеоогляд нашого нижнього котеджу, який розрахований на 4 людей. Заходимо всередину. Тут у нас така прихожа, де можна скласти свої чемодани, взуття з великим дзеркалом. З прихожої йде вхід у душову і також санвузол. Звідси ми потрапляємо у столову. Кухонна у нас зона. І з столової у нас приєднана маленька кухня, але з усім необхідним. Звідси йдуть сходи на другий поверх. Ми виходимо і попадаємо у велику вітальню. З цієї вітальні двері ведуть в одну спальню на двох. Ось так вона виглядає. І в іншому кінці, можна так сказати, не по сусідству, ще одна спальня також на двох. Отакий вигляд з вікна. І ось такий вигляд нашої вітальні здалеку, скажімо так.